Привіт, малята! Сьогодні я пропоную разом зі мною відправитись до казкового зимового лісу. Подивіться, дерева велетні, вкриті під снігом, стоять сонні та тихі. В зимовому лісі дуже тихо. Не чутно, як шурудить травичка, а тільки як поскрипує сніжок та тихо падають сніжинки. На деревах і на землі лежить сніг. А який сніг? Він білий та холодний. А давайте з вами згадаємо, в які ж ігри можна пограти разом зі снігом. Можемо зробити веселих сніговичків або сніжного янгола, або просто пограти з друзями в сніжки, чи зробити велику сніжну фортецю, або просто покататися на санчатах. А також можемо зробити собі на згадку фото зимового пейзажу. Малята, хочу вам запропонувати разом зі мною намалювати пейзаж зимового лісу. Ну що, згодні? Перед малюванням давайте розігріємо наші пальчики. Один, два, три, чотири. Ми з тобою сніжок ліпили. Круглий, міцний і гладкий, зовсім зовсім не солодкий. Сніг руками ми збирали, наші пальчики замерзли. Ми їх будемо розтирати, ми їх будемо зігрівати. Для малювання нам знадобиться аркуш синього паперу, невеличкий аркуш білого паперу, скляночка з водою, біла фарба та пензлик. Вмачаємо пензлик у водичку та набираємо білої фарби. Починаємо малювати згори донизу. Пам'ятайте, що стовбур дерева донизу ширший, а догори вужчий. Промальовуємо гілочки. Наступне дерево малюємо так само. Згори вужче, а донизу ширше.
І ще одне дерево намалюємо, щоб було схоже на казковий ліс, бо в лісі багато дерев. Зараз схоже, наче наші дерева літають в повітрі, тому ми їм намалюємо сугроби. Бачите, як багато снігу намело? Відкладемо пензлик, беремо аркуш білого паперу та робимо з нього кульку. Ось так. Зафарбовуємо кульку білою фарбою. Потім залишаємо сліди на аркуші паперу. Це схоже, наче падає сніг. Ми його намалюємо багато, тому ще раз повторюємо, замальовуємо кульку і знов залишаємо сліди. Вийшов настоящий снігопад. Ось такий зимовий пейзаж у нас вийшов. Чи сподобалось вам, малята? Давайте до побачення і до нових зустрічей! А наостанок послухайте гарну пісеньку.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше Рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.